Шукаєш готову квартиру з ремонтом у Києві під особисте проживання чи здачу в оренду? Лови швидкий продаж в Ж К «Solo Park», що на вулиці Шаповала, двадцять. Це сучасна новобудова в Солом'янському районі з відмінною інфраструктурою. Поруч метро Вокзальна, магазини, кафе та Солом'янський ландшафтний парк для прогулянок. Будинок обладнаний генератором, є підземний паркінг і цілодобова охорона. Комфорт і безпека на першому місці. Квартира знаходиться на дев'ятнадцятому поверсі з неймовірними краєвидами. п'ятдесят один квадратний метр продуманого простору. Простора кухня-вітальня з робочою зоною, спальня з лоджією та сучасний санвузол. Ремонт зі смаком, якісні матеріали, стильні меблі та вся необхідна техніка. Заходь і живи одразу. Право власності більше трьох років. Терміновий продаж. Ключі на руках, покази по домовленості. Актуальна вартість під цим відео, а деталі та запис на перегляд за номером, вказаним нижче. З повагою, ваш FlatPlace.